Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу вам про два унікальних рецепти форшмака. Один рибний, а другий м'ясний. Обидва варіанти заслуговують на вашу увагу, і я впевнений, що вони стануть улюбленими на вашій кухні. Розпочнемо з рибного форшмака, котрий вважається класикою одеської кухні. Насамперед нам знадобиться солоне філе оселедця, приблизно пів кілограма. Додамо 3 яйця, які потрібно попередньо зварити вкруту. Також знадобиться білий хліб, приблизно 3 або 5 шматків батону без скоринки, які треба залити водою та залишити для розмокання. Поки хліб розмокає, підготуємо решту інгредієнтів. Візьмемо одну або дві зелених яблука, половину головки ріпчастої цибулі і зелень. Оселедець, яйця, цибулю та яблука пропустимо через м'ясорубку. Перемішуємо суміш зусиллям протягом 3-5 хвилин, додаємо добре віджатий білий хліб та знову перемішуємо, поступово додаючи нарізану зелень і перець. Все готове. Поставте форшмак в холодильник на пару годин, щоб він набув потрібного смаку та текстури. А тепер перейдемо до м'ясного форшмака за фінським рецептом. Для цього нам знадобляться баранина та яловичина по 300 грамів кожного виду м'яса, одну або дві головки цибулі і 200 грамів солоної кільки. Баранину та яловичину наріжемо дуже дрібно і підсмажимо з цибулею. Кільки очистимо від кісток, наріжемо аналогічним чином і додамо до м'яса. Додамо в сковороду 200 мл води і дрібно нарізаного або давленого чеснику 2 зубчика. Перемішуємо та доводимо до кипіння. Потім знімаємо кришку, дозволяючи надлишкам води випаруватися, контролюючи в'язкість суміші. Кільки повинні скріплювати шматочки м'яса, виступаючи основою для намазування на хліб або картоплю. Як тільки форшмак готовий, додаємо чорний мелений перець за смаком. Подаємо тільки гарячим. Кілька порад для кращого форшмака: нарізайте м'ясо ножем на дрібні шматочки, а не використовуйте м'ясорубку для кращого смаку. Необсмажена цибуля з часом набуває сильного запаху і може почати псуватися. Холодний форшмак ідеально підходить до підсушеного житнього хліба з рибою, а гарячий часто подають з грушами, бо солодкі фрукти добре поєднуються з рибно-м'ясним смаком. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До зустрічі в наступних випусках.